8-0 – загальний рахунок після матчів українських команд у третьому турі Ліги конференцій. Привід для ейфорії чи ні?
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Мені трохи сумно. Сумно від того, що ми, от ти так зараз так дуже бадьоро, так розпочав цю програму, так все здорово, так класно, ми виграли.
Ну, от я якраз хотів запитати в тебе. Це от наші команди такі, ну, наші команди в будь-якому молодці, але тут команди суперники, рівень який.
Ну, дивися, ми зараз знайшли суперників свого рівня. От що прикро. Ми знайшли суперників, от зараз ми зрозуміли, хто може бути суперником для нас. Ну, напевно, трошки вищі суперники мають бути. Ну, уяви собі, коли суперників там з Ісландії, чи з Боснії, чи Герцеговини ми навіть не сприймали як щось, знаєш, якби таке, від чого можна було би говорити про те, що ну, от ми там отримуємо задоволення.
Напишіть у коментарях, чи потішили вас такі перемоги «Динамо» та «Шахтаря» у матчах із Зрінські та Брейдабліком. У цьому ж матеріалі ми розкажемо вам, як ці результати допомогли нам у таблиці коефіцієнтів і на що очікувати у майбутньому. Ось такий вигляд таблиця коефіцієнтів мала після першого туру Єврокубків. На ці показники ми спирались у попередньому випуску. Можете переглянути за підказкою. Нагадаємо, що нинішня кампанія впливає на розподіл путівок у сезоні 2027-28. За основу беруться коефіцієнти асоціацій за останні 5 сезонів. Тож які відбулися зміни? Найважливіше для нас – це прогрес України. Звитяги у третьому турі принесли нам 1 бал і можливість піднятися на одну сходинку вгору. Тепер ми 27-мі і за цей сезон заробили 4,250 бали. Угорщина помінялася місцями із Румунією, Словаччина впала на дві позиції вниз, а Словенія піднялася на одну. Що награли клуби конкретної асоціації конкурента України, розповімо вам далі. Тож на 22-й сходинці Угорщина, єдиний представник цієї країни в Єврокубках Ференцварош. Екс-команда Сергія Реброва набрала максимум можливих очок. Дві перемоги у матчах із Зальцбургом та Лудогорцем в Лізі Європи. В обох матчах вони забили суперникам по 3 м'ячі. Розкішний результат, який дає хороші шанси щонайменше на стики. Після 4 поєдинків у Ференцвароша вже 10 очок. Якщо спиратися на таблицю основного етапу минулого року, для потрапляння у плей-офф може вистачити саме цієї кількості балів. Потрапити напряму в 1/8 буде складніше, далі непростий календар. Наступні суперники угорців – Фенербахче, Рейнджерс, Панатінаїкос та Ноттінгем. За основний етап Ліги Європи Ференцварош вже здобув 1,75 бали. Разом із кваліфікацією Угорщина має 4,375 бали.
23 місце в рейтингу посідає Румунія. Від них дві команди у єврокубках: ФКСБ Ліга Європи, Університатя Ліга конференцій. Команда з Крайови у двох останніх турах зіграла доволі успішно. Нічия з вірменським Ноа і перемога у виїзному матчі з віденським Рапідом. Далі складніші суперники – Майнц, Спарта та АЕК Афіни. У попередньому розіграші Ліги конференцій для потрапляння у стики вистачило 7 очок. Тож Університатя й далі претендує на наступний етап. Як ми і прогнозували у попередній серії, ФКСБ не вдалося розвинути успіх після перемоги над нідерландським Go Ahead Eagles у стартовому турі. Серія з трьох поразок поспіль від Young Boys, Болоньї і Базеля. Тож цілком ймовірно, румуни втратять цього представника на основному етапі. Далі за календарем Црвена Звєзда, Феєнорд, Динамо Загреб та Фенербахче. Тож додаємо 0,75 зароблених університатою до попередніх 0,5 бала і маємо 1,25 за основний етап, плюс 3,25 за кваліфікацію. Отже, зараз у румунів 4,5 бали за цей сезон. На 24-му місці розташувалася Сербія. У них тільки на 1,25 бали більше за Україну. Враховуємо ще те, що у сербів тільки одна команда у єврокубках – Црвена Звєзда. Та й та не в найкращому стані. Тож в наступному єврокубковому турі треба намагатися наближатися саме до них. За перші тури в Лізі Європи вони тільки одного разу зіграли у нічию, а два матчі програли. Вийшло перемогти тільки в четвертому турі у поєдинку проти Ліля 1-0. Наприкінці гри з пенальті відзначився 36-річний Арнаутович. 14-та результативна дія в 16 матчах цього сезону для вікового форварда. Отож, Сербія за груповий етап має тільки 0,75 бали за перемогу та нічию у 4 матчах. Разом із кваліфікацією на рахунку асоціації 2,875 бали. Далі у сербів ФКСБ прямі суперники у таблиці коефіцієнтів. Тому будь-яка втрата очок у цьому матчі буде для нас корисна. Шостий Турм Штурм, сьомий Мальме, восьмий Сельта. Далі країна, якій найважче набирати очки, адже їхня єдина єврокубкова команда грає в Лізі чемпіонів. Мова про Азербайджан і Карабах. Та вони раз по раз збирають додаткові бали у скарбничку таблиці коефіцієнтів. У третьому турі не вдалося заробити бодай щось. Поразка Атлетику з Більбао 1-3. Проте в четвертому покусали Челсі у домашньому матчі і завдяки нічийному результату 2-2 забрали 0,25 бали.
1,25 бали Карабах отримав на етапі ліги, але не забуваємо, що у команди є ще бонусні 1,5 за потрапляння в основний етап. Тому разом 2,75. Бонусних очок може і побільшати, якщо Карабах потрапить до топ-24. Але це вже зовсім інша історія. Загалом в Азербайджану з кваліфікацією 5,125 тисячних бали. У суперниках Карабаха ще будуть Наполі, Аякс, Айнтрахт та Ліверпуль. На 26-му місці Словенія. Вони, як і ми, обійшли Словаччину. Це цілком логічний результат, адже словенський Цельє зараз у повному порядку. Вони виграли усі матчі в лізі конференцій і зараз на другому місці. В останніх двох турах від цієї команди постраждали Шемрок Роверс 0-2 та Легія 1-2. Отже, максимальні 1,5 бали за три перемоги у лізі конференцій і 4,125 тисячних разом із кваліфікацією. Проти кого словенці можуть нарешті втратити очки? Далі чеська Сігма, хорватська Рієка, ірландський Шелбурн. Менш ніж одна перемога розділяє Україну та Словенію у таблиці коефіцієнтів. Нехай Цельє в повному порядку, зате у нас два представники. Тож цього конкурента маємо обходити. А от вже обійшли ми асоціацію Словаччини. Слован – тотальна протилежність Цельє. У словацької команди три матчі, три поразки у лізі конференції. У жовтні Слован поступився на виїзді нідерландському АЗ 0-1 і так само в гостях фінському Купсу 1-3. В українців в Братиславі так само не йде. Ігнатенко в двох матчах отримував жовту картку, а Кухаревич взагалі не грав через травму. Навряд чи й у наступному турі Слован набере очки, адже далі на них чекає Райо Вальєкано. В п'ятому та шостому турах словацька команда зіграє з македонською Шкендією та шведським Геккеном. Тож досі 0 за очки в основному етапі Єврокубка і ті ж 1,625 тисячних бали за кваліфікацію. Не густо. На 29-му місці Болгарія. Вони відстають від нас майже на 3 пункти, тому поки ця асоціація нам не суперник. Лудогорець, як і Слован, програв останні три матчі в Єврокубках. В другому турі поразка від Бетіса 0-2, в третьому Янг Бойз 2-3, а в четвертому Ференцварош 1-3. Тому тільки півбала за єдину перемогу у першому турі над Мальме 2-1. Загалом 3,250 тисячних із кваліфікацією. Наступні суперники не менш складні. Сельта, ПАОК, Рейнджерс, Ніца не виглядають як команди, проти яких Лудогорець багато візьме очок. Загальна таблиця виглядає так. Зі змін лише падіння Болгарії, їх обійшла Словенія. Усе інше, як і було після стартового туру, але у першій п'ятірці ситуація стала ще більш щільною. Між Азербайджаном та Словенією лише одне очко, тобто дві перемоги. Друзі, дякуємо за вашу активність у коментарях. У попередньому сюжеті про таблицю коефіцієнтів ви просили робити ще подібні випуски. Тому обов'язково очікуйте на нові серії. Сподіваємося, будуть позитивні новини. Дякуємо, що залишаєтеся із Football Hub.
Пишіть у коментарях, чи вдасться ще когось обійти за підсумками сезону у таблиці коефіцієнтів УЄФА.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.